Його ненавидять багато хто зірок та багато глядачів, але з року в рік він залишається популярним і на слуху. Хто він такий і чому його всі ненавидять? Зараз розберемо. Лівінгстон Аллен, більш відомий як DJ Akademiks, народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Є ямайсько-американським подкастером, інтернет-персоною та стримером. Він став відомим завдяки своєму каналу на YouTube, який висвітлював останні новини музичної індустрії, зокрема хіп-хопу. D J Akademiks народився в Спаніш-Тауні, Ямайка, і має одного біологічного брата. Його батько був директором школи і, як стверджується, мав багато позашлюбних стосунків через свій багатий статус у ямайському суспільстві. D J Akademiks не цінував характер свого батька, який був далеко від сім'ї, брав участь у позашлюбних зв'язках і врешті-решт створив нову сім'ю. Але він стверджує, що зрозумів і пробачив його, коли той став старшим. D J Akademiks переважно ріс під опікою матері та бабусі. Мати Академікса залишила його та його брата на Ямайці та емігрувала в Сполучені Штати, де працювала на багатьох роботах, жила в поганих умовах і зрештою заплатила американцю двадцять тисяч доларів, щоб він одружився з нею, щоб вона могла легально стати громадянкою США якомога швидше. У дві тисячі першому році D J Akademiks і його брат були запрошені матір'ю до США. D J Akademiks має ступінь бакалавра з біоматематики в університеті Рутгерса. Він був діджеєм на радіостанції університету до дві тисячі тринадцятого року, але вже тоді його вигнали за коментарі та вибір музики. Як видно з листівки Crime Alert, опублікованої поліцією університетського містечка в червні одинадцятого року, Akademiks та ще один спільник розшукувалися за крадіжку комп'ютерів у однокурсників у кампусі. Також тоді він був постійним відвідувачем онлайн хіп-хоп форумів. Його перший ютуб канал під назвою D J Akademiks, створений у жовтні дванадцятого року, спочатку висвітлював його університетські діджей-сесії і інтерв'ю та думки про хіп-хоп. Згодом він почав публікувати останні новини в цьому жанрі, створював нові канали, де ділився думками з приводу нових релізів та потрохи набирав обертів, але цього йому було недостатньо. І в червні дві тисячі чотирнадцятого року він створює ютуб канал під назвою The War in Chiraq – Війна в Чираку. Термін Чирак є об'єднання слів Чикаго та Іраку, яке використовують банди та люди ззовні Чикаго, щоб порівняти території з зоною військових дій через дуже високий рівень злочинності у місті, який дуже шокував Академікса, який раніше про це навіть не знав. І він почав висміювати поведінку багатьох реперів, які хвалилися пограбуваннями та вбивствами. Також зосереджувався на висвітленні конфліктів між бандами та різними виконавцями.
які розповідали про ці конфлікти. За перші два роки у нього було чверть мільйона підписників і дев'яносто чотири мільйони переглядів. Але крім багатьох шанувальників, він почав отримувати серйозні загрози від реп-виконавців, яких він згадував у відео, після чого він боїться переїжджати до Чикаго, бо йому погрожували смертю. Звідси почалась перша велика хвиля неповаги у бік Академікса, але не остання. Далі з квітня дві тисячі сімнадцятого року по грудень двадцятого року DJ Akademiks регулярно публікував і розвивав свій канал. Він також був співведучим у Everyday Struggle, щоденного ранкового шоу для Complex з Джо Баденом, де також не обійшлося без скандалів. На шоу BET Awards дві тисячі сімнадцятого року DJ Akademiks і його співведучі взяли інтерв'ю у реп-групи Migos, де виникла напруга між ним, його співведучим Джо Баденом і покійним учасником Migos Takeoff, де ведучі поводились зухвало, ніби висміюючи групу, а Джо Баден навіть не став їх дослухувати, що і викликало негативну реакцію з боку колектива. Потім у квітні дві тисячі вісімнадцятого року DJ Akademiks представив своє реперське альтер-его Lil Ak, опублікувавши музичне відео на свою пісню Blue's Clues, яке включало камео від репера six nine. Музичне відео зібрало три і два мільйона переглядів. DJ Akademiks створив окремий YouTube канал для свого альтер-его. Він продовжив випускати низку пісень і музичних відео до вересня двадцятого року. Також він продовжував вести блог, де дуже гучно хейтив і ображав багато кого з виконавців, про що детально поговоримо трохи далі. Таким чином, вже в липні двадцятого року DJ Akademiks був відсторонений від Complex за образу моделі Крісі Тейген під час прямої трансляції на Twitch. Пізніше Akademiks вибачився, заявивши: «Я вважаю, що я точно перейшов межу, коли виявив неповагу до жінок». У листопаді двадцятого року Akademiks оголосив, що назавжди залишає Complex. Тому у дві тисячі двадцять першому році DJ Akademiks запустив свій подкаст Off the Record with DJ Akademiks у партнерстві зі Spotify і починає запрошувати багатьох артистів, і все начебто йде добре. Допоки в дві тисячі двадцять другому році з'являється аудіозапис, де DJ Akademiks обговорює свої переваги щодо сексуальних стосунків з неповнолітніми дівчатами, порівнюючи сімнадцятирічних і двадцятирічних, натякаючи, що різниця у віці для нього не має значення. Також у жовтні того року з'явилося відео, на якому він кричить, погрожує, штовхається та має фізичну сварку з жінкою, з якою він нібито перебуває в романтичних стосунках. Це викликає велику хвилю хейту. До осудження підключаються ті виконавці, яких Akademiks раніше хейтив, але попри тиск він не пропадає і навіть в наступному році приймає грошову пропозицію від відеоплатформи Rumble і розпочинає ексклюзивну трансляцію. Але колишня дівчина Фаузія Зія Абаше подає позов до Верховного суду у Нью-Джерсі проти Академікса, звинувачуючи його в зґвалтуванні і сексуальному насильстві у липні двадцять другого року. Але далі позову діло поки не просунулось. І також у дві тисячі двадцять четвертому році під час суперечки між Дрейком і Кендріком Ламаром, Akademiks публічно поділився своєю безпосередньою підтримкою Дрейка. Навіть Ламар посилається на нього в одному з дистреків, називаючи його скомпрометованим. Приводів для критики люди знаходять дуже багато, особливо коли йдеться про таку суперечливу особистість, як DJ Akademiks. Його, звісно, звинувачують у тому, що він робить занадто гучні заяви та говорить речі, які не пов'язані з реальністю. Також його примудряються звинувачувати навіть у не зовсім очевидних речах, таких як, наприклад, співпраця з Rumble, яку багато хто вважає правою версією Ютуба. Його звинувачують у тому, що він нібито продався правоцентристським настроям. Крім того, його критикують за підлабузництво до Дрейка. Akademiks завжди хвалить його, незважаючи ні на що, та підтримує, з якими проблемами Дрейк не стикався. Він завжди намагається бути з ним на зв'язку і ніколи ні в чому його не звинувачує, що не можна назвати об'єктивною думкою. Також він звинувачував Jay-Z у тому, що для шоу Super Bowl Halftime Show той спеціально обрав опонента Дрейка, Кендріка Ламара. Але потім він вирішив публічно вибачитися за сказані слова. Але аудиторія визнала його вибачення цинічними і не сприйняла їх належним чином. Попри такий колосальний хейт, як з боку артистів, так і деяких глядачів, він усе одно залишається на плаву. Адже коли ти починаєш критикувати багатьох людей, обов'язково знайдеш підтримку для своїх поглядів. Саме тому він завжди залишається актуальним. А тепер давайте більш детально поринемо в конфлікти з відомими артистами, які відбувалися за цей період, яких було дуже багато. Почнемо з покійного Nipsey Hussle. Після зустрічі з академіком на Комплекс, Ніпсі вирішив, що не може залишатися осторонь, не даючи свою оцінку медійній фігурі. Він клоун, він дивак. У реальному житті його побили. Він ховається за камерою, і треба просто дати клоунам залишатися клоунами. Я був на шоу Everyday Struggle і пішов звідти. Бо знаєш, я не клоун, я не з того світу, де сміються над такими речами. Ми раніше розбиралися з тими, хто намагався знімати бійки на районі. Бійся, якщо хочеш знімати. Ми не підтримували драми. Це називається провокація. Таких, як він, швидко відсіють. У нього є невеликий інтернет-забіг, але ми просто повинні дати йому самознищитися, бо він вже на цьому шляху. Ця думка, висловлена Ніпсі, досі знаходить підтримку серед критиків Академікса. Багато хто вважає його загрозою для світу хіп-хопу, головною метою якого є провокування, а не дослідження. Однак, за словами самого Академікса, він і покійний артист західного узбережжя не розійшлися на поганій ноті. Ми поговорили телефоном, сказав Akademiks під час прямої трансляції.
Ми залишимо це так, жодних більше перепалок. Я дав йому слово, він дав мені своє. Тож я хотів би це залишити тут. Що б не відбувалося між Академіксом і Ніпсі за межами пильних очей публіки, можна бути впевненим, цей дзвінок не став останнім разом, коли на іншому кінці лінії був розлючений виконавець. Тим не менш, поки він продовжує шукати контроверсії, завжди знайдеться гаряча аудиторія, готова взаємодіяти з його контентом. Далі поговоримо про конфлікт з Фредді Гібсом. Якщо ви вирішуєте поставити під сумнів статус артиста на публічному майданчику, такому як інтернет, не варто дивуватися, якщо він знайде спосіб відповісти. Саме це сталося, коли Академікс спробував зменшити значення Фредді Гібса, хоча їхня ворожнеча здається вічною. Конфлікт між Гібсом і Академіксом почався, коли останній втрутився в суперечку Гібса з Джизі. Якщо Джизі не актуальний, то Фредді Гібс абсолютно не актуальний також, заявив Академікс на своєму знаменитому стрімі. Якщо Джизі випустить альбом зараз, він продасть п'ятдесят тисяч копій. Актуальність і означає, чи щось робить ваша музика чи ні. І якщо чесно, крім кількох людей, які підтримують Гібса, він нікому не потрібен. Яка в нього актуальність? Ці коментарі швидко були визнані недалекоглядними серед шанувальників хіп-хопу, адже вони применшували роль, яку Гібс відіграє у жанрі сьогодні. Однак Фредді не став покладатися лише на захист своєї фанбази. Замість цього він вирішив відповісти своїм гострим язиком, назвавши Академікса телепузиком. Цей жарт швидко став вірусним і навіть був використаний для створення лінії мерчу. Відтоді їхня ворожнеча тільки посилюється. Нещодавно Академікс змінив тактику, зосередившись на спробах переконати світ, що образ Гібса як ганстер-репера є фальшивим. Ось коли я зрозумів, що Фредді Гібс – це шість дев'ять. Фредді Гібс – син копа. Добре тримайте це в думці. Батько поліцейський, брат прокурор, інший брат лікар, заявив Академікс. І це ті, хто називає себе гангстерами. Він стверджує, що він Vice Lord, великий і грізний. Він навіть пише мені публічні погрози, що хоче в мене вбити. А насправді це лише дешевий образ, каже Академікс. Хоча Гібс вирішив не продовжувати конфлікт, це лише питання часу, поки їхня ворожнеча знову спалахне з новою силою. Коли вибухнула драма між колишніми закоханими, а тепер запеклими ворогами Торі Лензом і Меган Зі Стеліон, більшість у хіп-хопі швидко зайняли одну із сторін. Академікс не став винятком і дав зрозуміти, що вважає звинувачення у стрільбі Торі в Меган частиною спроби зруйнувати його кар'єру. Спочатку Меган, очевидно вважаючи, що їй є чим зайнятися, ігнорувала його провокації і зосередилась на боротьбі за свою справедливість. Але все змінилося під час чергового судового засідання. Академікс заявляв, що жодних слідів Д Н К Торі на зброї знайдено не було, і Меган почала швидко спростовувати його слова. Ви публікуєте сенсаційні новини за п'ятнадцять хвилин до початку суду.
І ніхто ще навіть не заходив у зал засідань, написала Меган в Інстаграм. Ви намагаєтесь виграти компанію в соцмережах, але це моє реальне життя. Ви поширюєте фейкові наративи заради рейтингів. Akademiks, навіщо ти брешеш? Що ти отримав від цього? Akademiks, в свою чергу, захищаючи свої заяви, перейшов у наступ. Незважаючи на те, що її адвокат Алекс Спайро назвав його слова відчайдушною брехнею, Akademiks продовжив атакувати артистку в Твіттері. Крім вимоги вибачень, він також зачепив її контракти. Ти ніколи не зможеш принизити мене, заявив він. Ти буквально підписала контракт з чуваком, яким управляє компанія, яка належить конгломерату. Ти не володієш нічим з того, що випускаєш. Ти виграла всі свої нагороди завдяки жалю через цей тебе підстрелили сюжет. Віднови права на свою музику, а потім поговоримо. Тебе так турбують мої твіти про факти справи Торі. Іди запитай у прокурора. Результати Д Н К були подані в докази. Чому так тебе хвилює, що каже інтернет? А знаю, ти живеш завдяки цьому наративу, і це сумно. Ти зробила так, якщо Торі не сяде, ти не виграєш. З обох сторін нема бажання поступатися, тож останнє слово в цій війні слів між Академіксом і Меган ще не сказано. Ще до того, як його ім'я стало широко відомим, Akademiks висловлював свої думки про розрив Нікі Мінаж і Мік Міла. Здається, його коментарі були сприйняті як провокаційні, і Нікі, не вагаючись, почала шукати спосіб дізнатися його місце знаходження. Як знають давні шанувальники, Нікі Мінаж не соромиться висловлювати недоволення журналістами. І з тим, як популярність Академікса зросла, вона не збиралася залишати старі образи без уваги. Про неприязнь Нікі до Академікса стало відомо під час його інтерв'ю з Діджей Влад. Врешті-решт, її невдоволення змусило її написати Академіксу в особисті повідомлення. Ти злишся, відколи я пожартувала про тебе в шоу з Джо, написала Нікі. Люди, яких ти підтримуєш, не зможуть врятувати тебе від проблем. Я занадто багато знаю про твою родину, щоб ти грався зі мною. Де ти зараз? Надішли свій номер. Мій чоловік хоче з тобою поговорити. Якби я була на твоєму місці, я б надіслала номер, бо інакше буде гірше. Але незважаючи на погрози, які торкнулися не лише його, а й його сім'ї, Akademiks неодноразово висловлював захоплення Нікі Мінаж, визнаючи її здатність збирати віддану і непохитну фанбазу. Потім була суперечка з Meek Mill, яка бере свій початок вже в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді Akademiks опублікував досить невинний твіт про продажі E P Legends of the Summer. У відповідь Meek Mill заявив: «Я маю стежити за цією сторінкою і тримати вас у полі зору. Це схоже на промо-сторінку для мамбл-реперів». Згодом він дотримався своєї обіцянки, а в червні двадцятого року Meek Mill офіційно висловив свою позицію щодо Академіка. Akademiks скасований, тому що він поганий коп, і наша культура не потребує таких, як він, написав Meek Mill у Твіттер.
Він також роздував багато конфліктів, через які людей убивали і травмували, і ніколи не пожертвував жодного долара для культури. Ми з тобою ще поговоримо. Незважаючи на заклики бойкотувати його, Akademiks відмовився поступатися. Вони навіть зіткнулися під час дискусій на платформі колись популярного Clubhouse з участю твенті ван Savage. Схоже, ці двоє також приречені на постійну ворожнечу. Після того, як альбом Мік Міла Expensive Pain показав скромні результати в чартах, Akademiks не забарився заявити, що Мік Міл нібито купував спонсоровані пости в різних акаунтах. Також можна згадати, коли в грудні дві тисячі сімнадцятого року Eminem випустив свій альбом Revival, Akademiks залишився незадоволений і відкрито заявив про це. Він дав альбому негативний відгук, і це явно не сподобалось Емінему. Минуло кілька місяців, і, здається, Akademiks навіть забув про свій огляд. Але все змінилося чотирнадцятого вересня вісімнадцятого року, коли вийшов головний сингл з альбому «Камікадзе». У треку Fall Eminem згадав Академікса. Очевидно, що Eminem серйозно сприйняв критику свого дев'ятого альбому. Хоча Akademiks був здивований тим, що потрапив у текст пісні. Він не відмовився від своїх слів, назвавши Revival легким соусом. Ще в сімнадцятому році Vic Mensa став гостем Everyday Struggle. Репер без зволікань висловив своє невдоволення ютуб-серіалом Академікса War in Chiraq, який, нагадаю, розказував про чикагську реп-сцену. Менса тоді відкрито розкритикував шоу та самого Академікса, заявивши, що хотів вдарити його, але стримався. Akademiks переважно поводився спокійно і не провокував Менса, що дозволило уникнути ескалації конфлікту. Саме цікаве, що у вересні двадцять третього року вони вирішили розібратися зі своїми розбіжностями, і їхнє примирення було задокументоване в двісті дев'ятому епізоді подкасту Off the Record. Як зазначає сам Akademiks, що його основна аудиторія – це молодь або навіть діти, яких дуже багато в інтернеті, і які люблять знаходити лідера думок, а більш доросла аудиторія його висміюють як дратівливий аспект хіп-хоп культури, який завжди пропагує найнижчий спільний знаменник артистів над більш талановитими виконавцями. Коли він став частиною Everyday Struggle, ця точка зору посилилась, оскільки його вплив почав перетинатися зі старшим поколінням шанувальників хіп-хопу, які прийшли зі своїми твердими думками. В основному це пов'язано з його зв'язком з іконою репу, колишньою зіркою реаліті-шоу та частим подкастером Джо Баденом. Однак не можна дивитись на його дії абсолютно ізольовано, бо такі, як він, мають право мати широкий голос, тому що він не боїться говорити гучні речі. А це теж потрібно у вільному інфополі. Попри його численні суперечки репу, насправді потрібен хтось на зразок діджея Академікса, бо все одно на його місці міг бути такий же, а то й гірший персонаж, який робив гучні скандальні заяви. А прислухатись чи ні, то вже справа кожного глядача. А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть у коментарях.
Тому дякую велике вам за перегляд. Якщо хочете послухати і інструментал з цього відео, переходьте за посиланням в описі. А на цьому я прощаюсь. До побачення!